Вітаю поціновувачів математики, розв'язуємо номер сто п'ятнадцять. Перший приклад. А плюс чотири в знаменнику АБ мінус А квадрат плюс Б плюс чотири в знаменнику АБ мінус Б квадрат. Нам необхідно додати два дроби з різними знаменниками. Помічаємо, що знаменники доволі складні, їх можна розкласти на множники. Так і зробимо. У першого знаменника А можна винести за дужки. АБ, А забрали, Б залишилось. А квадрат, одне А забрали, одне залишилось. Плюс. В другому знаменнику Б можна винести за дужки. АБ, Б забрали, А залишилось. Б квадрат, Б забрали, одне Б залишилось. Помічаємо, що в знаменниках є схожі дужки. Вони відрізняються порядком слідування зменшуваного і від'ємника. Отже, в других дужках А і Б будемо міняти місцями, але при цьому мінус повинні винести перед дробом. Отже, матимемо А плюс чотири, А, Б мінус А, уже знак мінус, Б плюс чотири, Б, Б мінус А. Будемо формувати спільний знаменник. В спільний знаменник повинні увійти всі множники, які були хоча б в одному зі знаменників. У нас це множники А, Б і спільна дужка Б мінус А. Якщо ми порівняємо спільний знаменник і перший знаменник, ми побачимо, що додатковим множником буде Б. Якщо ми порівняємо спільний знаменник з другим знаменником, ми побачимо, що додатковим множником буде А. Домножаємо додаткові множники на чисельники. Б на А плюс Б на чотири. Перед дробом мінус, мінус А на Б, мінус А на чотири. В чисельнику маємо два добутки. БА зі знаком плюс і АБ зі знаком мінус. Від перестановки множників добуток не змінюється, тому це протилежні доданки. Вони взаємознищуються. Отже, в чисельнику залишилось чотири б мінус чотири а, в знаменнику АБ, в дужках Б мінус А. Помічаємо, що в чисельнику чотири можемо винести за дужки. чотири б, чотири забрали, Б залишилось. чотири а, чотири забрали, А залишилось.
Помічаємо, що в чисельнику і знаменнику є спільний множник b мінус а. Його можна скоротити. Після скорочення залишається в чисельнику чотири, в знаменнику а б. Завдання виконано. Переходимо до другого прикладу. В чисельнику m квадрат, в знаменнику mx мінус х квадрат, плюс в чисельнику х, в знаменнику х мінус m. Помічаємо, що перший знаменник доволі складний, його можна розкласти на множники. Х можна винести за дужку. Нагадую, що винесення множника за дужку – це фактично дія ділення. Якщо ми mx поділимо на х, m залишиться. Якщо ми х квадрат поділимо на х, х залишиться. Порівнюємо наші знаменники. Помічаємо, що є схожі вирази, але знову порядок зменшуваного від'ємника відрізняється. Тому в другому знаменнику х і m будемо міняти місцями, але при цьому пам'ятаємо, що нам необхідно буде змінити знак перед дробом. Отже, будемо мати m квадрат в знаменнику х, m мінус х. Уже знак мінус в чисельнику х, в знаменнику m мінус х. Формуємо спільний знаменник. В нього повинні увійти всі множники, які були хоча б в одному зі знаменників. Це множники х і m мінус х. Спільний знаменник співпадає з першим знаменником, отже, перший дріб домножати не потрібно. А ось від другого знаменника спільний відрізняється множником х, тому х стане додатковим множником. Перший чисельник переписали без змін, мінус х помножити на х, х квадрат. В чисельнику помічаємо формулу різницю квадратів. Вона розпадається на дві дужки. В одних дужках буде різниця цих виразів m та х, в других дужках буде сума цих виразів. Порівнюючи чисельник і знаменник, помічаємо, що в чисельнику і знаменнику є спільний множник m мінус х. Його можна скоротити. Після скорочення в чисельнику залишається m плюс х, в знаменнику х. Завдання виконано. Переходимо до третього прикладу. В чисельнику два, в знаменнику х квадрат мінус чотири мінус, в чисельнику один, в знаменнику х квадрат плюс два х. Помічаємо, що знаменники різні і доволі складні. Кожен з них можна розкласти на множники. Чисельник поки без змін. Х квадрат мінус чотири – це формула скороченого множення, різниця квадратів. Вона розпадається на дві дужки. В одних дужках різниця виразів х мінус два, в других дужках сума виразів х плюс два.
В другому знаменнику х можна винести за дужки. У х квадрат х забрали, х залишився. У двох іксів х забрали, двійка залишилась. Будемо формувати спільний знаменник. В спільний знаменник повинні увійти всі множники, які були хоча б в одному зі знаменників. Це множники х, х мінус два, х плюс два. Порівнюємо спільний знаменник з кожним знаменником окремо. У першому знаменнику не вистачає множника х, у другому знаменнику не вистачає множника х мінус два. Вони стануть додатковими множниками наших дробів. Х множимо на два – два х, перед дробом мінус х множимо на один, мінус на мінус дає плюс два множимо на один. В чисельнику можемо звести подібні доданки. два х мінус х буде х плюс два. Знаменник поки залишаємо без змін. Уважно порівнюємо чисельник зі знаменником. Помічаємо спільний множник х плюс два. Отже, наш дріб на х плюс два можна скоротити. Але увага! Ми чисельник скоротили повністю. Отже, залишилась одиничка. У відповіді в чисельнику один, в знаменнику х на х мінус два. Завдання виконано. Четвертий приклад. три а б мінус двадцять сім а квадрат в знаменнику b квадрат мінус три а б. Мінус в чисельнику три а квадрат мінус b квадрат в знаменнику а б мінус три а квадрат. Нам треба відняти два дроби з різними знаменниками. Знаменники доволі складні. Пробуємо розкласти їх на множники. Чисельник поки залишаємо без змін. В знаменнику b будемо виносити за дужки. B квадрат поділили на b, залишилось b. Мінус три а б поділили на b, залишилось три а. Мінус другий чисельник без змін. В знаменнику а будемо виносити за дужки. А Б поділили на А, Б, мінус три а квадрат поділили на А, три а. Формуємо спільний знаменник. В спільний знаменник повинні увійти всі множники, які були хоча б в одному з дробів. У нас це були множники А, Б і дужка Б мінус три а. Порівнюємо перший знаменник з спільним знаменником. Першому знаменнику не вистачає множника А. Порівнюємо другий знаменник зі спільним знаменником. Другому знаменнику не вистачає множника Б. Вони стануть додатковими множниками наших дробів.
А множимо на три а б, три а квадрат b, мінус А множимо на двадцять сім а квадрат, двадцять сім а куб. Увага, перед дробом мінус. Мінус b множимо на три а квадрат, мінус три а квадрат b. Мінус будемо множити на мінус, плюс b на b квадрат буде b куб. В чисельнику помічаємо два протилежних доданка. три а квадрат b і мінус три а квадрат b, вони взаємознищуються. В чисельнику залишилось два доданка. Я додатний напишу на першому місці b куб, а ось двадцять сім а куб на другому. Знаменник поки без змін. В чисельнику помічаємо формулу різниця кубів. Різниця кубів розпадається на дві дужки. В перших дужках різниця цих виразів b і три а. В других дужках неповний квадрат суми. Отже, b квадрат плюс три а б плюс дев'ять а квадрат. Знаменник без змін. Аналізуємо чисельник та знаменник. Помічаємо спільний множник b мінус три а. Отже, дріб на цей спільний множник можна скоротити. Після скорочення в чисельнику залишається b квадрат плюс три а б плюс дев'ять а квадрат в знаменнику а б. Більше спростити цей дріб неможливо. Завдання виконано.